Запоріжжя зібрався кредитний майдан. Люди вимагають перерахувати суму їхньої кредитної заборгованості за тим курсом, за яким вони брали кредит. Десятки активістів зібралися під стінами облдержадміністрації. У кожного з них валютний кредит. Через зміни курсу долара та євро, їхні борги в банках зростають на очах. Свою якусь частину да, ми на себе вже взяли. Платів по курсу 8. Тепер, извините, вже, ну, якщо касається долара, да, у кого-то є франки євро. Тепер залишилось… Ну, как бы за банками и за Нацбанком. Мы, как заемщики, не отказываемся платить, но мы готовы платить на честных условиях. Мы не имели возможности влиять на ситуацию экономическую в стране. Мы не могли просчитать, и нас никто из банков не предупреждал о таких рисках. Хоть у кого-то есть в догсоглашении или где-либо прописано, что вы берете на себя риски скачка валют. Никто, да? Люди не знають, що робити. Говорять, склавши руки, сидіти не можна. Перші спроби змінити ситуацію були. Просили депутатів Верховної Ради прийняти закон, за яким би люди виплачували кредит за старим курсом долару, та на півроку накласти мораторій на вилучення майна. Влада їх не почула. Люди знову зібралися, бо знають, у них не вистачить грошей, аби виплатити такі кредити. Піроюля на повістку дня. в Киеве на Верховной Раде в первой он по-моему если я не ошибаюсь первый или второй стоит да, на повестке дня да. первый. Первый, первый наш да, наш законопроект стоит первый что там если кто не ознакомлен мы настаиваем на переводе кредитов в гривну по курсу на момент взятия 1 июля мы будем в Киеве выезд из Запорожья как же из других Городов організований автобусами, от, Можливо, навіть безплатний проїзд, раптовий дощ змусив активістів перенести мітинг до підземного переходу, там протестувальники продовжили розповідати про свої проблеми з банками. Кожен з присутніх хотів поділитися своєю історією. Всі валютні кредити, які бралися, народ чесно платив до 2014 року. Тобто, починаючи з 2014 навіть року, коли... навіть по 8 платили, то тобто, старалися, займали деньги. Як у нас говорять сотрудники банка, коли дзвонять, коли у мене була недоплата 50 мне названивали сотрудники банка и говорите, займите. Я говорю, ну вы вот займите мне, пожалуйста. А что я? Я наемный работник. То есть, смотрите, то есть люди платят с 2006, 2008, 9 год. То есть все эти годы они платили. Если посмотреть суммы денег, которые были заплачены банком, то есть, ну, реально у каждого, у каждого заемщика, то есть, получается уже выплата по кредиту, то есть, он не должен ничего банку. Но опять же, заемщики не не отказываются, никто не отказывается платить банкам деньги. То есть, пожалуйста, просто пересчитайте людям остаток суммы по нормальному курсу. У багатьох ситуация склалася таким чином, что они уже выплатили в гривнях те, что брали, а сейчас мають выплатить еще столько же. Пример, обычный пример. Значит, я взяла 64 тысячи долларов. Это было 310 тысяч гривен. За шість років я заплатила 55 тисяч доларів. Це більше 400 тисяч гривень. Час тіла кредита 600. Чи буде прийняти закон про перерахування та мораторій? Відкрите питання. Але мітингувальники готові відстояти ще не один мітинг, як у Запоріжжі, так і у столиці, щоб добитися цього від депутатів. Байкот, байкот, байкот. Марія Дімаровська, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп нові проекти.